Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, доводилося нам чути про те, як засліплює гнів очі людині. Або ще говорять, що очі почервоніли від гніву. І кожного разу ми, звичайно, вказуємо не на те, що справді сталося з очима, а на те, як людина у гніві, в розпачі втрачає адекватне сприйняття довколишньої дійсності. Христос вчить нас тому, як важливо реально бачити світ, не піддаватися своїм емоціям у сприйнятті його. Як важливо завжди зберігати справедливий погляд на цей світ. Бо якщо ми бачимо його перекрученим, деформованим, як же ми можемо жити в ньому? На кожному кроці нам ми робитимемо помилки. Око має бути світлим. І це впливає на всю нашу істоту, на все єство. Коли ми сприймаємо реально те, що надходить до нас із довкілля, тоді ми можемо розраховувати на те, що і будемо діяти відповідно до цього сприйняття. Ці слова особливо цінні для нас, людей світу, який називає себе інформаційною цивілізацією. Ми і зараз, під час війни, відчули, як багато залежить від інформації, коли ми живемо нею, коли керуємося в своїх діях тим, що надходить до нас, чи то з телебачення, чи від чуток. Ми співчуваємо нашому сусідньому народові, який важко хворий саме через те, що в нього постійно протягом років і років вносилася неправдива, перекручена інформація про довколишній світ, який у нас звик бачити ворогів і відповідно діяти щодо нас із вами. І коли ми читаємо чи слухаємо, що говорять про нас у Росії, то нам стає дивно, як можна, як може людина саме так думати. І ось це приклад того, як темне око почорніло від несправедливості, злісті, від осуду інших може впливати на поведінку цілого народу. Христос вчить нас бути справедливими в своїх оцінках. А це важко буває, бо ж часто ми формуємо свій погляд на довколишній світ із того, що скажуть нам близькі нам люди, з того, що ми побачимо на телеканалах, які нам подобаються, або прочитаємо в тому гроні друзів у соціальній мережі, яке ми самі сформували з тих людей, які думають так, як ми. А виходить, що ми і формуємо погляд на довколишній світ на основі дуже вузького сектора цього світу, на основі своїх власних упереджень і симпатій. Дуже важливо вирватися за ці межі, вміти покладатися на ті джерела інформації про події, які не викликають у нас не тільки внутрішнього опору, а і підозр у дезінформації. Не можна мати справу із шахраями, із тими, хто нами маніпулює, хто навмисне вносить у наші вуха плітки, з тими, хто пійманий був уже на тому, що передає дозовану, неправдиву або фальшовану інформацію. От із тими джерелами треба собі давати раду в дуже простий спосіб відмовлятися від користування ними. Ми завжди намагаємося знайти на ринку, коли вибираємо собі їжу на наступний тиждень, свіжі продукти, не зіпсовані. Саме так нам треба вчитися дивитися і на ті газети, радіостанції, телестудії, веб-ресурси, соціальні мережі, якими ми користуємося, і не користуватися тим, що зіпсоване, неправдиве. Вміти розчищати собі очі. І саме тоді ми можемо сподіватися на те, що і ми будемо діяти за справедливістю, а не відповідно до своїх упереджень, емоцій, до особистих симпатій і антипатій. Євангеліє говорить до нас простими словами, але бачимо, як Христос прозирає у майбутнє і ніби готує нас до того, як поводити себе за умов панування інформації над людиною, за умов гібридних воєн, вміти захищатися від вторгнення в наш внутрішній світ, постійно пильнуючи свого ока, стежачи за тим, щоб воно було світлим, Оптимістичним. Бо ми можемо зіпсувати собі погляд на світ і тоді, коли будемо піддаватися спокусам такого фаталістичного, безнадійного погляду у майбутнє. Не може християнин бути фаталістом. Він завжди дивиться в майбутнє з радістю, бо бачить у ньому свою неодмінну зустріч із Христом. І хай навіть ця зустріч відбудеться у складних суспільних обставинах, але знаємо, що все одно цьому світові рано чи пізно має прийти кінець, а Царство Небесному кінця не буде. І маємо готуватися у цьому світі до радісної нескінченності перебування з Богом. А вона теж вимагає від нас вміння дивитися так далеко, як далеко присутній у нашій реальності і в понадчасовості, понад реальності Бог, Творець і Промислитель. Той, хто приходить до нас в особі Ісуса Христа, щоб нас вести і пильнувати нас, дбати про те, щоб ми мали з вами промите євангельською правдою око. І саме тоді ми можемо розраховувати на те, що бачитимемо в майбутньому не розпач, зневіру, хвороби, катаклізми, а за ними всіма побачимо, як чекає нас Христос. І саме цей чистий зір і образ Христа, який завжди на нас чекає і допоможе нам подолати всі земні випробування, якими б складними вони не були. Амінь. Слава Ісусу Христу!